Комітету Клеванської селищної ради обрано сімнадцять чоловік. На чергове засідання прибуло дванадцять. Отже, виконавчий комітет може розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. На порядок денний виноситься десять проєктів рішень і одинадцять різне. Хто за те, щоб затвердити порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. В кого є доповнення до порядку денного? Немає? Е, отже, у процесі підготовки до засідання виконавчого комітету виникли ще деякі питання, і тому пропонується в порядок денний включити ще сім проєктів рішень. Е, <clears throat> хто за те, щоб у порядок денний включити проект рішення про надання дозволу на газифікацію житлового будинку, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Оржів, вулиця Коновальця. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, провулок Франка Івана. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиця Носольчука. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про присвоєння адреси закінченому будівництвом об'єкту житловому будинку в селі Жобрин, вулиця Садова. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про надання дозволу на газифікацію житлового будинку. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. І проект рішення про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу будівлі нежитлової в селищі Клевань, вулиця Залізнична. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Отже, хто за те, щоб затвердити?
Олена Йосипівна, я утримався, щоб конфлікту інтересів не було.
Ні, ми включаємо, а, а потім це вже при голосуванні.
Все добре, дивіться.
Е, хто за те, щоб затвердити Порядок денний, на якому будемо розглядати сімнадцять проєктів рішень, вісімнадцять різне. В цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Прийнято. Е, отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення номер один про стан виконання делегованих повноважень в сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища на території селищної ради доповідає Вервиш Василь Михайлович і Рожкова Мирослава Василівна.
Е, Протягом е, дві тисячі двадцять четвертого року е, на території громади здійснювався контроль за додержанням земельного законодавства, е, а саме контролювалось питання вчасного укладання або продовження договорів оренди земельних ділянок, вчасності та повноти сплати орендної плати по договорах оренди. Здійснювався юридичний супровід надання дозволів на виготовлення землевпорядної документації та її затвердження. Проводилася інвентаризація земельних ділянок, що перебувають у власності фізичних осіб, за результатами якої подавались відомості до територіальних органів Д П С у Рівненській області для здійснення нарахування плати за землю. По мірі надходження заяв фізичних юридичних осіб щодо законності використання земельних ділянок комісійно здійснювалося обстеження земельних ділянок. Також, якщо брати по території м, К- Клеваня та прилеглій території, е, протягом е, року було м, здійснено такі роботи. Е, Завершені роботи по розробленню проєктної документації коригування історико-архітектурного опорного плану з встановленням меж історичного ареалу та проєктом зон охорони пам'яток С М Т Клевань Рівненського району Рівненської області. Це документація, яка робилася вже дуже довго, але це вже було остаточно завершено погодженням в Києві. Е, Завершені роботи по розробленню проєктної документації генеральний план та план зонування території селища Клеваня Рівненського району Рівненської області, який в себе включає план зонування території Клеваня, розділ охорона навколишнього природного середовища, інженерно-технічні заходи щодо цивільного захисту на мирний час та на особливий період. Тобто фактично всі повністю ч- розділи і генеральний план теж був в двадцять четвертому році завершений, вже набув чинності, яким зараз активно користуємося і відповідно розробляємо е, документи, які стосу- нам не було можливості, поки він не був затверджений. Також було проведено інвентаризацію земельних ділянок комунальної власності. Це під, е, сумарно було зроблено е, під всіма е, водонапірними башнями, К Н С-ками, очисними спорудами і базами комунальних підприємств виробничих, ну, їхньою базою. Тобто теж дещо робилося швидше, дещо пізніше, але фактично вс- вже, ну, станом на сьогоднішній день е, всі роботи завершені по всіх об'єктах, які стоять на комунальних землях. Тобто вже, ну, наші комунальні підприємства можуть е, здійснювати більш пов- повноцінну діяльність.
Також були виготовлені звіти про експертні оцінки для підготовки ділянки на продаж. Були виконані роботи по наданню земельних ділянок жителям громади в оренду для городництва. Проводилася інвентаризація земель. Також велика кількість проводилася роз'яснювальних робіт жителям щодо оформлення документів, що стосується земельного напряму, архітектурного, виправлення помилок допущених та всього іншого. І в, при необхідності здійснювалися виїзди комісії як за апаратом Клеванської селищної ради, так за участю депутатського корпусу, створювалися відповідно комісії. Загалом по селищу Клевань та прилеглій території протягом року було подано сто двадцять сім заяв від фізичних осіб, прийнято сімдесят два рішення по земельній сфері, видано дев'яносто довідок та підготовлено більше двохсот графічних матеріалів. Це якщо коротко по цій частині.
Щодо мого напрямку, це Оржів і Жобринський старостат, то які були здійснені роботи? Було подано шістдесят сім заяв від фізичних осіб, двадцять сім листів від юридичних, прийнято шістдесят, вісімдесят сім рішень по земельній сфері, надано двадцять п'ять довідок і підготовлено десять графічних матеріалів. Що сюди, якщо брати по рішеннях, що сюди входило по рішеннях? Ми затверджували технічні документації під житловими будинками, відводили, давали дозвіл на відведення земельних ділянок під О С Б Б, у нас два О С Б Б звернулися, здійснювали до проведення експертно-грошових оцінок, також затверджували звіти по експертних грошових оцінок. Роботи, які виконувалися, було розроблено і затверджено нормативні грошові оцінки таких земельних ділянок по товариству ОДЕК Україна дві земельні ділянки. По, було затверджено нормативну грошову оцінку населених пунктів Мочулки, Углище, Жобринь, Руда Красна та затверджено дві по орендному підприємству «Червона калина». Також було розроблено та затверджено генеральний план та план зонування території села Углище і Жобринь, в тому числі туди входили інженерно-технічні заходи, також охорона навколишнього природного середовища і стратегічно-екологічна оцінка була проведена. Також було розроблено та затверджено зміни до генерального плану та плану зонування території селища Оржів. По тих звітах по експертно-грошовій оцінки, які були розроблені, було продано три земельні ділянки, це право власності продавалося П П «Друзі». Передано п'ять земельних ділянок комунальної власності в постійне користування закладам освіти. Було також надано дозвіл на продаж права оренди на конкурентні засади комунальної землі. Там у нас була земельна ділянка під автостоянку. Тоді відводилася в нас земельна ділянка під свердловину по вулиці Луговій. Було проведено інвентаризацію земель часток паїв. І також е, да- далися дозвіли на е, проведення інвентаризації земельних ділянок під З Т П і К Т П в селищі Оржів. Загалом е, по надходженню е, заяв і е, звернень громадян е, здійснювалися роботи по роз'ясненню громадян е, земельного законодавства, вирішення питань щодо приватизації земель. Також були проведені е, е, виїзди щодо з- е, земельних спорів і в загальному дотримання земельного законодавства.
Є питання?
Та немає.
Ну, ще хочу додати, що по військовому містечку у нас е, ще тривають роботи по виготовленню документації щодо поділу, і там нам мають ще е, передати дві земельні ділянки, очисні споруди і прилеглу територію лісового масиву до містечка. То це зараз в процесі виготовлення дана, ну, з того року перейшло на цей рік, ну, бо цей процес трошки тривалий.
Це те, що питала Володимирівна.
Трошки тривалий, то це воно зараз у нас в процесі ще триває.
Є питання? Немає? <clears throat> Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер один про стан виконання делегованих повноважень в сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища на території селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер два. Так, дякую. Про стан утримання джерел зовнішнього протипожежного водопостачання на території населених пунктів Клеванської селищної територіальної громади.
Ви знаєте, що в мене питання було, воно зроблено Поліщук були, я його не буду ставити.
Доповідає Ковальчук Андрій Олегович, начальник частини.
Так, я доповім, значить, квітні, протягом квітня-травня двадцять п'ятого року нашими працівниками спільно з працівниками комунальних підприємств Клевань Комунсервіс та Оржівського В Т Р було здійснено перевірку зовнішнього протипожежного водопостачання. Значить, за результатами перевірки встановлено по селищу Клевань.
Можна?
Так.
Питання. Давайте припис не будемо читати, а просто є, є проблеми, що пропонується, як рішити, є фінансування, нема фінансування, хто цим займається?
Коротенько. Добре.
Бо там, де не покрашений, то ми прочитали.
Добре, значить, е... приймається, Миколаївич. Значить, по Клеваню е... є рух, е, ті недоліки, які були виявлені при попередній перевірці, тобі ж е, осінню, вони враховані керівництвом, е, недоліки усунуті, показчики замінені і так далі. Е, вже під час перевірки ми виявили, там несправний був, е, е, був несправний зливний отвір на шостому гідранті. Разом з тим, вже першого червня цей недолік було усунуто. І є питання ще е, по двох баштах, які е, потребують ремонту. Разом з тим, е, ну, піднімається питання щодо їх, е, ну, підприємство не, недоцільно їх в подальшому використовувати, тому що їх ремонт є не, ну, недоцільним. Разом з тим, там є альтернативи, е, є насоси-підвищувачі, які подають безпосередньо воду зразу в водопровідну мережу.
По селищу Оржів практично всі ті зауваження і пропозиції від Де Ес Ен Ес, які були осінню, вони залишились без змін. Гідранти, які замінили на нові в військовому містечку, самі конструкції пожежного гідранта, вони замінені. Разом з тим, вони на момент перевірки не працюють. Тобто ситуація по Оржеву не змінилася. Ми розглядали це питання і в минулому році. Ми, мабуть, ви всі пам'ятаєте, заслуховували керівника комунального підприємства. Ну, не, там руху немає. Є, е, є лист, ми надсилали, якби. Це потрібно, ну, десь цю роботу активізувати, тому що це, це потрібно. Ну, ніяка пожежа не ліквідовується без води, я думаю, це всі розуміють. Ну, це не потрібно пожежникам, це треба врахувати. Керівнику е, комунального підприємства десь е, трохи включитись в цей напрям і усунути. Там нам потрібно десь працювати над влаштуванням нових вододжерел. Да? У нас є перспектива влаштовувати десь е, і на природних водоймах там, і так далі. Можна працювати над, е, буде по Лесі Українки, так, водопровід е, влаштований, також там буде гідрант. Але в нас тягнеться вже, ну, вже третій рік по Оржеву, ну, м'яко кажучи, не, не дуже така ситуація. Це якщо коротко.
Ну.
Ну, по цьому питанню я хочу сказати, що в мене є акт. Він в мене тут як настільна книга. І, ну, буквально, ну, скільки, може, два тижні я говорила, бо це питання таке, важ... ну, всі питання важливі, і я з ним говорила, і він мені сказав, що згідно цього акту вони майже все виконали. І якщо тут йде мова про те, що вони взагалі нічого не зробили, ну, а коли ви були останній раз, перевірка була?
Е, ця перевірка була в травні місяці.
Бо в мене є від п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року акт виявлених несправностей.
двадцять п'яте, мабуть, квітня.
Ну то все.
Чи двадцять п'яте квітня, так.
Так, так, значить, в Оржеві перше. Так.
Да.
Ну і добре.
Добре.
Ну, якщо виконано, нема питань. Ну, але знову ж таки, ну, ми бачимо, що це, ну, ми приїжджаємо, і там воно як було, так і є. Ну. Якщо це дійсно так, ми можемо десь ініціювати, десь позапланово виїхати з, з У Ж К Е, там, чи з керівником.
Добре.
Якби, ну, тому що всі зацікавлені в тому, щоб вододжерела були, їх багато не буває, і вони були всі справні.
Звичайно, Світлана Григорівна, так.
Хоча б ті, що є, щоб вони були в справному стані.
Е, Світлана Григорівна, так і занотуйте, що е, запланувати позапланову перевірку.
Я хочу зазначити, що в проєкті рішення, в проєкті рішення про стан утримання джерел зовнішнього протипожежного водопостачання на території населених пунктів нашої громади зазначено під пунктами третього пункту ті чи інші роботи і терміни їх виконання.
Ну, наберу вам.
Останній термін вказаний до двадцять восьмого липня облаштування водонапірних меж, веж, тому е, логічно буде запросити начальника Оржівського Ж К Х не на липневе, а на серпневе засідання виконкому до того часу зробити позаплановий виїзд щодо говорити вже практично і все.
Да, згідний.
До протоколу внесемо.
Андрій Олегович, а ви пробували двома машинами з тих гідрантів забирати воду?
Е, де ви маєте на увазі?
Ну, в містечку.
Е, ми
Одночасно двома машинами. Там башня не дає потужності, насос не дає потужності, той, що стоїть. Двома машинами фактично воду забрати не можна. Тому що башня не функціонує, там стоїть ця е, сучасна супербашня, яка через раз качає воду. От, і двома машинами ви воду не заберете. І на даний час, в даній ситуації, от, яка складається при обстрілах, якщо там буде пожежа, ніхто нічого не зробить взагалі.
Ну, ми...
Тому гідранти там мають працювати по-любому.
То я про це і кажу, Володимир Іванович. Ми про це говоримо.
Да. Тому це, на це треба звернути увагу, тому що це містечко і по Оржеву чи прилетить, а по частині може прилетіти.
Справа в тому, що ми про це говоримо. Про це і мова. Справа в тому, що ми про це говоримо вже другий рік.
Да. Тому там це серйозна справа, це не так, що Ж К Х написало, що ми зробили, а туди ніхто навіть не появлявся.
Е, виходячи з того, що е, говорить Володимир Іванович, і те, що тільки що сказав Андрій Олегович, ми до серпня чекати не будемо, а до слідуючого виконкому е, він повинен прийти і прозвітувати. Це моя така пропозиція, і я буду наполягати на тому, щоб е, він прийшов і прозвітував. Чекати до серпня ми не будемо.
Плюс там треба закачувати періодично пожежні водойми.
Да.
Тому що гідрант гідрантом, а водойма є водойма.
Да.
Водоймами там взагалі ніхто не займається.
Хто підтримує пропозицію, щоб про роботу е, по даному питанню е, начальник Оржівського Ж К Г вже доповів на слідуючому засіданні виконавчого комітету? Вносимо пропозицію?
Да.
Так. Добре, дякую.
Все, дякую.
Е, отже, хто за те, щоб затвердити проект рішення номер два про стан утримання джерел зовнішнього протипожежного водопостачання на території населених пунктів Клеванської територіальної громади, ну і, і справкою, так.
З правкою пункту восьмий щодо звіту Ткача в липні, а дев'ятий контроль.
Е, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер три про затвердження контингенту учнів кількості пільгових бюджетних місць та погодження розміру щомісячної батьківської плати за навчання та прокат музичних інструментів у комунальному закладі Клеванська музична школа Клеванської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Доповідає Доманська Мар'яна Григорівна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту селищної ради.
Добрий день. З листами, клопотаннями про затвердження контингенту учнів та погодження батьківської плати звернулися директори музичних шкіл громади.
Пропонується даним проектом рішення затвердити контингент учнів у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році в кількості сто двадцять здобувачів початкової мистецької освіти. Це стільки само, як і було попередній рік. Погодити розмір щомісячної батьківської плати з першого вересня двадцять п'ятого, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. По, по спеціальностях: духові та ударні інструменти триста вісімдесят гривень, народні інструменти триста вісімдесят гривень, фортепіано, гітара, скрипка чотириста, хорове мистецтво чотириста. Я перепрошую, зараз Клеванська чи Оржівська?
Клеванська.
Клеванська. Це плата збільшується на сорок гривень по всіх інструментах. Тобто було триста сорок — триста шістдесят гривень, зараз пропонується триста вісімдесят — чотириста гривень. З першого вересня двадцять п'ятого року щомісячний розмір плати за прокат музичних інструментів згідно законодавства один відсоток від балансової вартості, так він і залишається, як і був. Далі, кількість пільгових місць двадцять відсотків від затвердженого контингенту учнів, аналогічно, як було в попередньому навчальному році. І е, згідно е, закону про позашкільну освіту, е, з першого вересня двадцять п'ятого року звільнити від плати е, на сто відсотків дітей з багатодітних сімей, дітей з малозабезпечених сімей, дітей з інвалідністю, дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування, дітей, які, батьки яких є учасниками проведення операції Об'єднаних сил або АТО, дітей, батьки яких мобілізовані та проходять військову службу у Зе Се У, дітей, батьки яких загинули при виконанні службових обов'язків, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб.
Ага. Ну, треба брати.
Для громадян інших громад щомісячна батьківська плата встановлюється у розмірі ста відсотків.
Надо брати, считай, скільки.
При навчанні на двох і більше спеціальностях пільга надається лише за однією спеціальністю. Відповідно, в додатку прописані документи, як оформити цю пільгу.
Там п'ять кусків там п'ять штук на машину. Ходиш.
Є питання?
Я тобі кажу, п'ять штук на машину.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер три про затвердження контингенту учнів, кількості пільгових бюджетних місць та погодження розміру щомісячної батьківської плати за навчання та прокат музичних інструментів в комунальному закладі Клеванська музична школа Клеванської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік.
А що там було на слова два п'ятдесят. Там було нове. Солярка ночі.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер чотири про затвердження контингенту учнів, кількості пільгових бюджетних місць та погодження розміру помісячної щомісячної батьківської плати за навчання та прокат музичних інструментів в комунальному закладі Оржівська музична школа Клеванської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік.
Хороша громада. Поїхали.
Аналогічне рішення і по Оржівській музичній школі – це контингент сто двадцять здобувачів початкової мистецької освіти. Батьківська плата з першого вересня пропонується духові та ударні інструменти триста вісімдесят, народні інструменти триста вісімдесят, художнє мистецтво триста вісімдесят, Фортепіано, гітара, скрипка, хорове мистецтво чотириста гривень. Щомісячний про-, е, щомісячний розмір плати за прокат в розмірі одного відсотка від балансової вартості інструмента і кількість пільгових місць двадцять відсотків від затвердженого контингенту. І пільги перечислені у проєкті рішення, такі самі, як і для Клеванської музичної школи. Чи якісь є питання?
Є питання?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер чотири про затвердження контингенту учнів, кількості пільгових бюджетних місць та погодження розміру щомісячної батьківської плати за навчання та прокат музичних інструментів в комунальному закладі Оржівська музична школа Клеванської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер п'ять. Дякую. Про план роботи виконавчого комітету селищної ради на третій квартал двадцять п'ятого року. Доповідає Мінченко Світлана Григорівна.
Традиційно, згідно річного плану, дотримуємося засідання виконавчого комітету третій четвер місяця. План роботи вам був поданий на ознайомлення, включає в себе розділи щодо основних питань, проведення нарад, проведення перевірок і протягом третього кварталу участь у масових заходах на території громади. Відповідно, додаткові питання будуть вноситися в робочому порядку.
Все зрозуміло.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер п'ять про план роботи виконавчого комітету селищної ради на третій квартал двадцять п'ятого року? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер шість. Про внесення змін до складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Клеванської селищної ради. Доповідає Мінченко.
Зміни вносяться, зміни до складу комісії вносяться згідно кадрових змінах у, в апараті селищної ради, а саме з призначенням на посаду начальника відділу інфраструктури, архітектури, комунальної власності та земельних відносин Желтова Олександра Сергійовича, який уведений у склад цієї комісії.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер шість про внесення змін до складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Клеванської селищної ради? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер сім про надання дозволу на газифікацію житлового будинку.
Що що, газифікація?
Так, надійшла заява.
Технічне рішення, голосуємо.
Ну, то ж треба озвучити, за що голосуємо.
Так, надійшла заява від громадян- громадянина Зубчевського Володимира Миколайовича про надання дозволу на газифікацію житлового будинку.
О,
Е, Пропонується надати дозвіл громадянину Зубчевському Володимиру Миколайовичу на газифікацію житлового будинку, що знаходиться за адресою селище Клевань, вулиця Заводська, шістдесят дев'ять А.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер сім про надання дозволу на газифікацію житлового будинку Зубчевському Володимиру Миколайовичу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер